Шановні громадяни, добрий день вам! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Хочу вам нагадати про те, що скоро прийде Ісус Христос на цю землю, щоб забрати свою церкву від цієї землі. А земля і всі діла на ній згорять. Так написано в Біблії. Бо перший світ, який Бог створив, він був потоплений водою. А теперішній світ зберігається для вогня. І ось Бог дав время людям покаятися. Бог дав час людям, щоб вони прийняли Ісуса Христа, щоб вони звільнилися від влади гріха і темряви і навернулися всім серцем до Бога. Бо прийде такий день, коли чаші Божого гніву будуть виливатися на всю землю, і людина ніде не зможе сховатися. Куди б вона не пішла, куди б не поїхала, куди б вона не полетіла, на всій планеті Земля буде звершуватися Божий суд, Божа правда. Єдине, як можна врятуватися, прийняти Ісуса Христа, молитися, покаятися в своїх гріхах. І тоді ваша душа обрете спасіння, прощення і дар вічного життя. Люди, прийдіть до Бога, Він любить вас. Ви дуже цінні і дорогі для Бога. Така велика Його любов, що Він сам прийшов на цю землю, став людиною, постраждав, вмер і воскрес на третій день із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка прийде до нього з покаянням, отримає прощення гріхів і дар вічного життя.